Урочистий випуск магістрів і голосна заява про початок вступної кампанії. Київський університет інтелектуальної власності та права вручив дипломи магістрів. Колишні студенти здобули повну вищу освіту зі спеціальностей право, правоохоронна діяльність і менеджмент. Не приховує радості за молодь президент Київського вишу академік Сергій Васильович Ківалов. Наголосив на стабільності навчальних процесів тут і особисто вручив випускникам дипломи. Привітати випускників приїхав держсекретар Міносвіти Сергій Захарін. Почесні гості, традиційні для вишу. Менеджмент гуртує багато інстанцій довкола, має контракти з працевлаштування з ними, а днями підписали угоду про працевлаштування ще й з кіберполіцією. Відтак, фактично всі випускники вже працевлаштовані.
Так, я працюючий юрист. Якщо навчатися для того, щоб бути гарним юристом, вивчати потрібно все. Тому з кожного предмета потрібно брати якусь частинку. Тому я можу сказати, що все викладалося відмінно.
Гарна, гарна конкуренція, що ти розумієш, що ти можеш бути найкращим і ти якби пробиваєшся наверх.
Я дуже радий, що сьогодні студенти, що це свято відбулося в нас, в країні, в серці нашої країни, в Києві. І я бачу їхні очі, я розумію, що вони хочуть цю країну відбудовувати, будувати її вже після нашої війни, після великої перемоги, яка, безумовно, вже не за горами.
Після цього святкування виш розпочинає нову вступну кампанію. У його коледжі заснували нові спеціальності. Окрім правників, готуватимуть медсестер та філологів.
Хочу подякувати від імені студентів професорсько-викладацького складу президенту університету Сергію Васильовичу Ківалову, який створив ці чудові умови для наших студентів.
У Київському університеті інтелектуальної власності та права переконані, нові впроваджені перспективні спеціальності, сильні викладачі та умови навчання зроблять новий набір, як і торішній, знову рекордним.